Привіт! Вже дуже скоро буде чотири місяці з дня пологів. <laughs> Моїм малюкам вже через тиждень буде чотири місяці. Час летить дуже швидко. А за ці чотири місяці я дала собі час відпочити. А після пологів я себе ні в чому не ограничувала. А їла, що хотіла, ну, понятно, в пределах норми для дітей, але якихось дуже сильних ограничень у мене не було. Я не контролювала там розмір тарілки своєї харчової і так далі, могла дозволити собі всякі смаколики, побалувати себе і так далі. А два місяці я дала на відновлення організму після пологів, бо в мене ще були кров'янисті виділення, а вони в мене практично два місяці були. Вот. Потім я просто відпочивала, ну, відносно з, з малятками, звичайно, ти не дуже відпочинеш, вот, бо ти постійно в русі, постійно нахиляєш їх, піднімаєш, перевертаєш. От, а так як я поки була вагітна, я рік не рухалась практично, я не займалась ніякими фізичними навантаженнями, мені не можна було. От, то, в принципі, моє тіло дуже сильно <laughs> заклякло, розслабилось, потім після пологів воно ще якийсь час приходило до норми. От, я набрала за вагітність десь тридцять кілограм. Я входила в вагітність при вазі п'ятдесят сім, от, а важила вісімдесят шість. Ну, там двадцять дев'ять плюс-мінус, ну, грубо кажучи, тридцять кіло я набрала. От. При, після пологів за два місяці я втратила, верніше не так, після пологів через два тижні, да, я втратила п'ятнадцять кілограм. І із цих тридцяти мені залишилося ще скинути п'ятнадцять. От. Але е, взагалі до того, як я починала планувати вагітність, моя для мене комфортна вага — це десь п'ятдесят-п'ятдесят три кілограми. От вона отак в мене туди-сюди рухалась, і це, в принципі, для мене комфортно. А от зараз я важу, ну, коли я з пологового приїхала, я важила сімдесят один. А потім я трошки набрала, <laughs> бо я себе нічого не ограничувала. І зараз, мені здається, я важу десь сімдесят чотири. Зараз я зважусь, перевірю свою вагу. От. Ні, я піду, мабуть, зважусь, таки <laughs> перевірю свою вагу.
Взяла ваги, дивимося, скільки я зараз важу. сімдесят чотири і один.
Після пологового, коли я важила сімдесят один, грубо кажучи, я набрала ще три кілограми. От. Ну, ладно. <laughs> Плюс три, мінус три, то таке вже. Вот. В общем, зафіксую собі цю цифру, і я хочу почати худнути. Але в мене є така стратегія, яку я собі сама придумала, називається. От, я не буду худнути дуже різко. В мене є досвід, коли я дуже жорстко худнула, і я там за півроку скинула п'ятнадцять кілограмів. Було, коли я ще жорстче худнула, і я за місяць скинула сім кілограмів.
От, але в цей раз, так як вагітність забирає багато всяких елементів з тіла, плюс я зараз годую грудьми не повноцінно, а змішано, але все одно. А це теж забирає щось з мого тіла, я п'ю зараз вітаміни, щоб підтримувати цей баланс. От, ну, харчування в мене було, зрозуміло. От, і я хочу почати поступово, так лайтово, повільно худнути. Це займе не півроку, не місяць, це, можливо, займе рік, можливо, трохи більше. От, я не дуже себе буду заганяти в жорсткі рамки, але я а, зараз розкажу, як це буду робити. От, але для мене важливо це налаштування і е, структура, структурованість. От я роблю ось так, ось так, ось так, і все. От, і тоді в мене все вийде. Показую, як я зараз виглядаю. От. <laughs> Це мій животик післявагітний. Так. Бока, руки. Живот, до речі, вже спух. От десь через чотири місяці я вже остаточно бачу, що вся там рідина з мене вийшла, і от все, що залишилось, це вже залишився мій жирочок. Хочу зробити зараз заміри. Так. Так, талія в мене вісімдесят чотири. Так, бедра дивимось. Бедра сто десять. Так, обхват грудей дев'яносто сім. Так, нога в мене шістдесят три. Так. І рука тридцять три. В общем, я зафіксувала собі е, свої розміри. Це буде, напевно, таке відправне відео, е, <laughs> початок мого схуднення. Як я казала, я не буду худнути дуже якось жорстко. Е, раніше, якщо мені було треба швидко схуднути, е, я худла на дефіциті калорій і на інтервальному голодуванні. А саме менше прийом калорій в день в мене був шістсот. Тобто я їла два рази в день, і всього ну, було шістсот калорій. І я худла так за місяць на сім кілограмів схудла. Якби я хотіла ще більше, то я б ще там місяць посиділа і потім трошки збільшила і підтримувала вже свою вагу. От. Але це дуже жорстко насправді. От. І зараз я хочу худнути більш правильно, я хочу займатися спортом і щоб в мене був дефіцит калорій, але не настільки жорсткий. Так як я собі дозволяла все, що я хотіла, от, то А для мене навіть півтори тисячі калорій, які, в принципі, на мій зріст вважаються нормою, це буде як дефіцит. Я почну з цього. Е, так, тобто, е, це я вже почала розказувати свій план. Тільки якось сумбурно в мене якось це все виходить. В общем, я планую так. А, так як я ще годую грудьми, я планую ще годувати два місяці сто відсотків, потім піду на зменшення. Коли вже там буде прикорм, то я там буду зменшувати і поступово відлучусь. Тобто до два місяці я ще буду годувати повноцінно, ну як повноцінно, так як я на змішаному казала, то так як я і зараз годую, от, а далі буде менше і менше, буду зменшувати. От, е, тому прям жорстко я не можу собі дозволити, ну і по здоров'ю теж не хочу так робити. От, е, моя ідея в тому, що я зараз буду на дефіциті калорій, але е, на такому лайтовому, щоб потроху почала зва-, зменшуватися вага, щоб мені не жорстко дискомфортно було, щоб я не була постійно голодна. От, е, буду, е, вибрала такий собі вид дієти, ну, не знаю, це дієта, не дієта, це правильне харчування, е, буду правильно харчуватися, е, буду, е, у мене будуть і білки, і жири, і вуглеводи, але це буде більш білкова дієта, але не жорстка, а лайтова. От, вуглеводів буде небагато і буде багато там зелені в такому плані. От, білки, зелень, овочі, ну, фрукти я не дуже люблю, іноді будуть фрукти, от, і трошки вуглеводів. От, це в мене буде дефіцит калорій, я буду їсти півтори тисячі калорій. У мене зріст метр шістдесят чотири, а півтори тисячі калорій при моїй вазі там п'ятдесят-п'ятдесят три кілограми це було типу підтримувати е, свою вагу. А зараз, так як в мене вона набагато більша, і я їм набагато більше калорій, я не рахувала, скільки я їм калорій, але я знаю, що я їм багато калорій, бо в мене бувають дні, коли я можу з'їсти пару конфет і не пару, потім ще сухарики похрустеть, а потім ще собі велику порцію там котлет навари-, на, навалити і так далі, там суші може поїсти. Ну, в общем, нема в мене там дефіциту. <laughs> От. А, то, да, для мене півтори тисячі це буде так дефіцит. От, плюс з малюками, коли я гуляю, я находжу десять тисяч кроків. А мені не можна ще жорстко займатися якимось спортом. От, тому я купила собі степер, зараз теж вам покажу, зроблю його міні-огляд. І я планую, окрім всіх десяти тисяч кроків, ще ходити на степері, бо він робить навантаження по типу, як ти по сходах йдеш. Це як кардіонагрузка, але це буде е, спалювання калорій, е, в мене буде трошки підтягуватись е, шкіра, трошки я буду в тонусі, тому я, ну, так як я розказувала, що після е, вагітності, після пологів у мене все пішло по одному місцю, так як я взагалі не рухалась, не займалась нічим, у мене дуже сильно болить спина, дуже сильно заклякає спина, е, дуже заклякають ноги, плюс для мене вага це дуже велика, тому що Найбільша моя вага в житті була це шістдесят чотири кілограми. Зараз я важу ще на десять кілограм більше. Тобто, ну, по суті, я хочу двадцять кілограм скинути. От. Тому для мене ця вага, ну, я не скажу, що там я дуже жирна, чи там в мене дуже багато, ну, як, в мене є зайва вага, не будемо цього скривати, <laughs> це, це і так видно, я відчуваю. От, але я кажу саме тільки про себе, от, кому така вага норма, типу, окей, от. А мені дискомфортно в такій вазі, скажу чесно, мені постійно спекотно, мені важко, у мене задишка, в мене натираються ляшки, от, ну, і плюс з малюками постійно треба бути в русі, і, а я вообще, ну, по суті, як кисель, от, у мене ще все восстановлюється після пологів, бо там же ж розм'якчаються ці всі хрящики, шмячики, розм'якчаються оці всі штучки. От, і мені дуже важко, мені дуже некомфортно в цій вазі. Плюс одяг. Е, я не можу підібрати собі одяг. Е, ну, той, який є там, і насправді я не знаю, дівчата, які в тілі, де вони купляють гарний одяг, бо все, що я дивилась, е, то мені воно не подобається, і воно сидить негарно. Ну, на мені, на мені негарно. От, тому а, чисто для себе а, і для здоров'я свого а, я хочу повернутися в свою комфортну вагу. От. І, як я казала, я не буду поспішати, я буду це робити поступово, потрошку. Не знаю, скільки я скину за скільки. От, зараз я собі ставлю такий, як ціль, подивитися, скільки я от на цих своїх махінаціях, маніпуляціях скину за півроку. Я знаю, що я не скину там багато за півроку, ну там всю свою вагу, але подивимось, скільки скину. От, потім подивлюсь по своєму комфорту, або я добавлю ще якийсь спорт по типу, може, розтяжки, або, можливо, мені вже можна буде займатися а, більш важким спортом. Ну, важкий спорт, я маю на увазі, це тренажер, тренажерний зал, і де піднімати вагу, от в цьому плані. От, якщо мені вже можна, то я добавлю ще оце, окрім ходьби, але ходьбу я планую кожен день ходити на степері. Скільки вийде, вийде сорок хвилин, похожу сорок хвилин, вийде десять хвилин, переривчик там півдня і ще десять хвилин, похожу так. Тому що з малюками не можна виділити прям час, от що в мене є час, година позайматися. Навіть це відео знімаю вже декілька дублів, тому що в мене малюки зараз то прокинулись, то покряхтіли, то їх треба потримати на ручках. От за один раз теж не можна <laughs> це все зробити. От. В общем, наговорила дуже всього багато. Зараз покажу вам степер і зроблю підсумок всього того, що я наговорила до цього.
Ось такий я купила.
А, не знаю, чесно кажучи, яка в них різниця. Він коштував, здається, три тисячі чи щось таке. От, там є і за шість, і за сім, і за дві п'ятсот, і, ну, в общем, я якісь от такі взяла. Мені здається, вони плюс-мінус всі однакові, можливо, різниця тільки в якості там цього всього, але ось так він виглядає. Тут є такі ручки, щоб натягувати. Тут є екранчик, він показує там калорії, ще щось, ну і просто ходиш. Зараз в мене стоїть ручка на поверненні, ну, що коли ти ходиш, він якби рухається. От, а можна зробити, що просто прямо. Це звичайна ходьба. От, а ще я дивилась відео, і можна робити типу в присяді, тоді більш ці частини напрягаються. А можна ще ходити ось так. Ну, я розпочну зі звичайної спочатку, бо тут теж тут напрягається дуже сильно ця частина вся. Так, такі штуки можна ручки. Чи ось так. Я зробила три секунди і я вже запихала. <laughs> Це який жах вообще. Я насправді себе так, такою розваленою не відчувала, не пам'ятаю вже коли, але це просто <laughs> капець якийсь. В общем, фух. <laughs> Блін, вибачте, це дуже смішно, тому що я реально скільки там три шаги зробила, вже така. В общем, такий підсумок. Я находжу десять тисяч кроків з малюками, находжу, скільки вийде на степері. От, потім я їм більше білка, багато овочів, зелені, трошки вуглеводів. Я приберу хліб, приберу, ну, солодкі не повністю приберу, але зменшу його. От, так, багато води буду пити і буду їсти півтори тисячі калорій. В мене зараз вага сімдесят чотири кілограми. От. Починаю з цього і побачимо, що з цього вийде. Ну, я знаю, що якщо я налаштуюсь, то в мене все вийде. Треба тільки поставити собі ціль, налаштуватися, і тоді мені, в принципі, навіть коли там хочеться їсти або е, хочеться якихось смаколиків, я собі забороняю це. Я можу спокійно не вестись на це все, в мене не буде, ну, не буває зривів в такому плані. От, а тільки треба налаштуватися. От, і почну з цього відео, я налаштовуюсь е, і побачимо, що в мене буде через півроку.